Ніколас Кейдж та Ендрю Нікол об'єднались для продовження фільму «Збройний барон». Нікол знову виступить в ролі сценариста і режисера, а Кейдж знову зіграє роль відомого торговця зброєю Юрія Орлова. Однак цього разу до нього приєднається син, якого зіграє актор Білл Скарсгард. Основні зйомки фільму розпочнуться вже восени цього року. За сюжетом персонаж Ніколаса Кейджа дізнається, що у нього є позашлюбний син Антон, який прагне перевершити свого батька у всьому. Так батько Орлов вирішує зібрати армію найманців для участі в американському близькосхідному конфлікті, що викликає запекле суперництво між поколіннями, яке зіштовхує батька і сина один з одним. Окрім роботи над «Збройним бароном», Нікол відомий як сценарист і режисер шоу Трумена, який приніс йому номінацію на премію «Оскар». Сам Кейдж зараз перебуває у творчому ренесансі, знайшовши себе у жанрі треш і досить успішно знімається у неприбуткових, проте досить схвальних критиками фільмах. Під час прес-туру свого нового фільму «Гіпнотик» режисер Роберт Родрігес розповів про майбутнє Аліта Бойовий ангел і про те, що сталося з можливою франшизою за останні кілька років. В інтерв'ю виданню Collider Родрігес дав зрозуміти, що він, як ніхто інший, хоче, щоб Аліта мала майбутнє. Проте роботі над продовженням заважало кілька факторів, і поглинання студії Fox компанією Disney було одним із них. От що Родрігес розповідає про це. Я просто не був упевнений, що це коли-небудь станеться, адже навіть коли виходив перший фільм, Disney в цей час купувала студію Fox. Коли фільм вийшов на екрани, ми вже не мали навіть маркетологів. Всі пішли від нас, після чого кілька років Fox не випускала жодного фільму, тому що Disney все ще був зайнятий виробництвом своїх власних діснеївських речей. Але тепер я побачив, що вийшло кілька фільмів Fox, і це дало мені надію. І коли продюсер Джон Ландау згадав про це, ми з Джеймсом Кемероном говорили про те, що завжди хотіли зняти сиквел Аліти. Він дуже ретельно накреслив план другого і третього фільму, тож матеріал вже є. Тож так, ми сподіваємося, що це станеться, але нічого більш певного, ніж це. Окрім того, у нещодавному інтерв'ю продюсер Джон Ландау також був позитивно налаштований на випуск нових фільмів про дівчинку-кіборга Аліту. Більше про це інтерв'ю я розповідав у випуску кінонюс номер сім. Тож залишається лише сподіватись, що студія дасть добро, і ми побачимо продовження обірваної історії вже в осяжному майбутньому.
Як я розповідав у минулому випуску, сценаристи Голлівуду почали безстроковий страйк, вимагаючи покращити їх умови праці, гарантувати підвищення мінімальної оплати і захистити їх від швидко зростаючого наступу штучного інтелекту, котрий вже зараз пише чернетки для подальшої роботи для сценаристів, навчається на їх творах, а в майбутньому може відібрати і їх робочі місця. І поки великі кіностудії стрімінг-сервіси вирішили ігнорувати умови гільдії сценаристів, їх фільми і серіали продовжують зупиняти зйомки. Також стало відомо, що зйомки п'ятого сезону серіалу «Дивні дива» призупинено через те, що брати Даффери приєднались до страйку. Також зупинено роботу над ще одним серіалом у світі Гри престолів, а саме «Межовим лицарем», адже письменник Джордж Мартін вирішив підтримати протест. Перенесено зйомки і нового Блейда, тому що новий сценарист фільму Нік Піццолато також приєднався до страйку. І вже точно зупинено роботу над продовженням серіалів «Кобра Кай», «Американська історія жахів» і «Андор». Також у червні мають стартувати зйомки «Веном три», і Sony дуже ризикує, адже наражає одну зі своїх найприбутковіших серій на сценарні проблеми. А враховуючи, що фільми про Венома і так не вражали сюжетом, все може прийняти просто катастрофічні масштаби. Ну і ще більше вогню у полум'я кризи сценаристів підливають інші ключові робітники кінобізнесу, адже до страйку в найближчий час можуть приєднатись і режисери. Слідкуємо за подіями. Педро Паскаль, що лише нещодавно погодився зіграти у фільмі «Гладіатор два» від Рідлі Скотта, вирішив погодитись на ще одну роль. Так стало відомо, що актор стане головним героєм у фільмі «Зброя» від режисера і сценариста Зака Крегера. Фільм «Зброя» описується як взаємопов'язана багатошарова епопея жахів, яка тонально нагадує фільм «Магнолія» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року від режисера Пола Томаса Андерсона. Попередня робота Зака Крегера фільм жахів «Дикунка» став касовим хітом, адже зібрав сорок п'ять мільйонів чотириста тисяч доларів при бюджеті чотири з половиною мільйони доларів. Що стосується самого Паскаля, невідомо, як актор буде встигати зніматись у всіх заявлених проєктах. Але попередні жарти, що Паскаль знімається у всіх сучасних фільмах і серіалах, вже перестає виглядати як жарт. Гізмо повертається у трейлері нового анімаційного серіалу «Гремліни. Секрети Могвая». Таємниці Могвая є приквелом до класичних «Гремлінів» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, який був гримучим міксом із комедії, фантастики і фільму жахів.
Новий мультсеріал перенесе нас назад у Шанхай тисяча дев'ятсот двадцятих років, де сім'я Вінгів вперше зустрічає молодого Магвая на ім'я Гізмо. Сюжет розповість про десятирічного Сема Вінга, який бажає врятувати чарівного малюка. Щоб повернути милого Могвая додому, вони вирушають у небезпечну подорож. Перешкоджати їм буде чоловік на ім'я Райлі Грін, який хоче вкрасти Гізмо. Прем'єра серіалу «Гремліни. Секрети Могвая» відбудеться двадцять третього травня на сервісі Max, стартувавши одразу двома епізодами. Джейсон Стейтем опановує нові глибини дна кінематографу. На цей раз актор вирішив знятись чи то в трешевому, чи то в комедійному екшені «Мег два. Западина», де його герой знову зіштовхнеться з мегалодоном, акулою, що вимерла мільйони років тому. Проте чудом знов з'являється дослідникам підводної станції. І якщо у першому фільмі акулу мегалодона вбивають, у другому вона повертається знову. Проте цього разу акула повертається не сама, а з друзями-мегалодонами. Тепер риби-гіганти вирішують чи то помстити Стейтему за свого, чи то похарчуватись відпочивальниками. Проте солодко акулам точно не буде, адже хижак у фільмі не вони. Чи буде Стейтем видавати у фільмі базовані цитати про риболовлю, побачимо уже у серпні цього року. Зйомки комедійного екшену The Fall Guy завершено. Фільм поки не має трейлера, проте вже інтригує акторським складом, у якому зібрались такі актори, як Аарон Тейлор Джонсон, Емілі Блант і Раян Гослінг. Окрім того, над режисурою фільму працює Девід Ліч, не плутати з Лінчем. Останній фільм котрого «Швидкісний поїзд» досить непогано себе показав в прокаті і був тепло прийнятий глядачами і критиками. До цього постановник працював над Дедпулом, Атомною блондинкою та Гоббсом і Шоу. Фільм The Fall Guy вже був затизерений на цьогорічному CinemaCon, про який я розповідав у минулому випуску. У показаному на виставці тизері фільму героїня Емілі Блант, що грає знамениту режисерку, запрошує героя каскадера Райана Гослінга стати дублером Аарона Тейлора Джонсона, котрий грає кіношну зірку Серцеїда. Фільм обіцяє багато крутого екшену і гумору, а також показу внутрішньої кухні Голлівуду. Дати виходу фільму поки немає. Опубліковано перший трейлер майбутнього серіалу «Переповнена кімната». Це психологічний трилер з Томом Голландом і Амандою Сайфрід в головних ролях. Дія серіалу відбувається у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році і розкаже про сором'язливого та антисоціального підлітка Денні Саллівана, що вчинив масову стрілянину в Рокфеллер-центрі. Слідча Рія Гудвін дослідить минуле Денні, намагаючись розібратись, що спонукало хлопця здійснити злочин.
При написанні сценарію фільму Аківа Голдсман надихався книгою про Біллі Міллігана. А сам Голланд каже, що настільки втілився в образ, що ледь зміг позбутись свого персонажа в реальності. Серіал міститиме десять серій і стартує на Apple ті ві плюс з дев'ятого червня цього року.